Ішли якось сонце, мороз і вітер широкою дорогою, аж зустріли селянина. «Здрастуй!» – привіталися мандрівники. «Добрий день!» – уклонився й собі чоловік. Щойно друзі розминулися із селянином, як замислилися. І з ким же чоловік привітався? З усіма чи з одним? Наздогнали подорожнього, аж сонце й мороз схвильовано цікавляться. Ти з усіма нами привітався чи з кимось одним? Селянин на мить замислився, всміхнувся вуса і відповів. З одним. І з ким же? І з найдужчим, заявив кмітливець і пішов додому. Мандрівники перезирнулися і теж подалися своєю дорогою. Коли це червонощокий дідусь зупиняється і розгнівано вигукує: «Заморожу нахабу!» Сонце теж обурилося. Спершу попечу неввічливого селянина. Вітер усміхнувся на недобрі слова приятелів. Коли ти сонцю припечеш, я охоложу подихом розжарене проміння. А коли мороз розгнівається, просто стихну, і чоловік не змерзне. У жнива вийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер, де й спека поділася. Взимку їде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз аж тріщить. Коли ж вітер шусть, і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не змерз. От як вітер захистив чоловіка від сонця й морозу. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую.